Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися цілу низку питань. Перемога України, знищення Росії. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає стратити Путіна і всю верхівку рашистську Російської Федерації, всіх, хто стоїть за Путіним, стратити всіх, хто придумав убивати українців, хто дає накази на вбивство. Дуже гарна карта вийшла. Перемога. Бреше Путін, у нього крах. Зруйновані повністю всі плани. Так, керівництво намагається втекти. Вони бояться, заметають сліди. Дуже багато вкрадено грошей. Так, скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є щось, що заважає стратити Путіна і усіх, хто за ним стоїть, хто дає накази убивати українців. Ну, це саме пік атака. Вони зараз кидають дуже сильно багато військових в запеклі такі бої, бойові дії. Оце дуже велике перепона. Так, що треба зробити, щоб стратити Путіна і всіх, хто за ним стоїть? Які перешкоди? Виявити важко, там приховують за двойниками, дуже приховують. І він пересувається багатьма машинами.
Все приховує. Що зараз будемо обирати? Заперечую весь негатив, убираю повністю. Руйную всі плани рашистські, убираю, заперечую, заперечую, заперечую. Відкриваю всі шляхи і дороги на страту Путіна. Заперечую весь негатив, убираю. Більше не можуть рашисти продовжувати війну, Путін і всі, хто за ним стоять, хто дає накази, хто придумав убивати українців, повністю всі викриваються, страчуються, знищуються, більше не можуть надавати накази. Продовжувати війну не зможуть. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, поверніть всі біль, сльози, страждання і смерті усім росіянам, що придумали вбивати українців. Перекриваю, перекриваю, повертаю весь цей негатив назад. Хто дав накази, хто ініціював війну в Україні, все назад повертаю їм по Верховному суду, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть повернути весь біль, сльози і страждання, що спричинили росіяни, повернути їм назад, тим, хто дав накази, хто виконав ці накази вбивати українців, все назад вертаю по Верховному суду, буде так, буде так, буде так. Вертаю весь негатив. Більше нема жодної перешкоди, що заважає стратити Путіна і всіх, хто за ним стоїть, всю верхівку російську, буде так. Разом із пропагандистами буде так. Та буде все сказане, здійснено, і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, що заважає Україні перемогти Росію. Зради багато. Грабують в Україні дуже сильно. Корупція.
Тут рашисти, важкі бої і обстріли міст. Дуже сильно багато військових рашистів. Роботи багато, дуже багато роботи і заміновано все. От, хоча перемога за нами. Це я заперечую повністю, весь негатив убираю. Заперечую весь негатив убираю. Заперечую весь негатив убираю. Руйную всі рашистські плани. Росіяни більше не можуть продовжувати окупацію, війну в Україні. Руйнується вся логістика, руйнуються всі зв'язок обривається повністю. Перекриваю, перекриваю, прошу вищі сили, допоможіть по Верховному суду, поверніть росіянам всі біль, сльози і страждання, і смерті, що вони принесли в Україну. Тим, хто надав накази, і тим, хто виконує ці накази, повертаю весь негатив назад. Буде так, буде так, буде так. Більше не можуть втручатися. Ви більше не можуть збирати мобілізацію, робити. Руйную повністю всі плани. Обвал іде в Росії повний. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від України Росії. Більше ніщо не заважає Україні перемогти Росію. Буде так, буде так, буде так. Та буде закрите небо над Україною. Буде так. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає позбавити Росію ядерної зброї, щоб у рашистів, у росіян більше не було ядерної зброї? Що заважає демілітаризувати Росію? Тріщить по швах Росія созріває. Все тримається на пропаганді. Поки люди ждуть перемоги, оце все заперечую. Заперечую. Повністю забираю всі перешкоди.
Заперечую, весь негатив убираю. Відкриваються всі шляхи дороги на знищення Російської Федерації. Більше Російської Федерації не існує на політичній карті світу. Зникає повністю. Буде так, буде так, буде так. Більше не можуть існувати люди Російській Федерації, виходять із її складу, розколюється, роз'єднується Російська Федерація, такої назви в світі більше нема. Перекриваю, перекриваю. Більше їх ніщо не тримає. Якомога швидше виходять із Російської Федерації країни. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, будь ласка, розколоти, роз'єднати Російську Федерацію, щоб її більше не існувало на політичній карті світу. Буде так, буде так, буде так. Відкриваються всі дороги і шляхи на роз'єднання, розкол Російської Федерації більше не існує. Буде так. Буде все сказане, здійснене, так буде. Прошу, вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає Росії визнати капітуляцію перед Україною, капітулювати, визнати поразку свою перед Україною, вивести війська, скласти зброю, виплатити репарації, повернути полонених, відпустити людей. Ну, тут немає капітуляції, звісно, в них немає. Зараз іде агресія. От. І таки буде перемога наших військових. Абсолютна перемога. Тут вийде так, що всі росіяни, що прийшли в Україну, будуть убиті. От, хоч вони замінірували там себе чи все. От. Самі вже не можуть звідти вийти. Не матимуть такого наказу. Заперечую повністю, весь негатив убираю.
Заперечую повністю весь негатив. Убираю, прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Допоможіть скласти зброю. Військовим Росії більше ніщо не заважає скласти зброю, визнати поразку, визнати капітуляцію, виплатити всі репарації людям, повернути всіх полонених. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Одведіть, одверніть від України Росію. Більше рашисти не можуть продовжувати війну. Перекриваю. Не можуть обстрілювати. Складають зброю, припиняють. Більше не надають наказів обстрілювати Україну. Складають зброю. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть скласти зброю росіянам, визнати свою поразку перед Україною, визнати капітуляцію перед Україною, вивести війська і виплатити всі репарації. Да буде все сказане, здійснене, так буде. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає світові надати Україні літаки F-16 або краще за F-16, літаки-винищувачі 200 одиниць і більше. Будуть літаки, закрите небо над Україною. Ці карти хороші. От. Погрожують вони світові, що будуть бомбити міста. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Літаки все одно будуть.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи усім країнам світу на якомога швидше надання Україні літаків F-16 або кращих за F-16 літаків 200 одиниць і більше. Буде так, буде так, буде так, де буде повністю закрите небо над Україною і захист для наших військових. Буде повністю звільнена вся територія від російської окупації. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть. Заберіть всі перешкоди, що заважають, де морики ставлять, що заважає, уберіть всі перешкоди, які заважають світові, всім країнам світу надати літаки, винищувачі F-16 або краще за F-16, 200 одиниць і більше. Негайно буде так, буде так, буде так. Вбираю всі перешкоди, мороки, перегороди, мороки, знімаю. Відкриваю шлях. Де буде все сказане, здійснене, так буде. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає повернути наших людей, військових, цивільних людей, дітей, жінок із російського полону, кого б де не утримували, куди б його не завезли, і про тих, що відомо, де знаходяться, і про тих, що невідомо, де знаходяться, повернути, визволити, врятувати, звільнити від полону. Так, готуються зміни на краще з приводу полонених.
Тут допомагають країни світу. Дуже сильний тиск іде на рашистів. Так, вони будуть змушені відновити обміни або якимсь чином віддавати людей. Заперечую цей негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи дороги. Ну, тут загалом нормально. Тільки це я забираю, заперечую. Відкриваються всі шляхи і дороги на обміни. Якомога швидше повертають. Угу. Заперечую, знаєте, всіх дітей, жінок, військових українців повертають, рятують. Більше не може Росія тримати полонених, повертає всіх абсолютно, куди б хто не потрапив, де б не утримувався, в яких регіонах Росії, де б не були люди, українці, всіх рятують, виводять, вивозять, повертають. Буде так. Більше не може Росія тримати наших людей, віддає сама усіх, кого забрала, всіх повертає. Буде так. Немає змоги рашистів тримати полонених. Дуже хочуть повернути усіх абсолютно. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть, відкрийте всі шляхи і дороги на повернення наших людей з російського полону. Більше ніщо їх не може там тримати, ніхто не може їх тримати. Дуже сильно хоче повернути. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на повернення. Не буде все сказане, здійснено, і так буде. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає розколоти, роз'єднати, зруйнувати Російську Федерацію, щоб її більше не існувало на політичній карті світу, щоб її не було більше.
Розколиться. Заперечую весь негатив, убираю. Пропаганду всю руйную. Більше не працює рашистська пропаганда. Розпадається Росія. Розколюється Російська Федерація. Більше її не існує. Заперечую весь негатив, убираю. Більше в світі немає такої країни, як Російська Федерація. Буде так. Заперечую весь негатив. Більше немає в світі Російської Федерації. Розпадається, розколюється. Вмирає повністю. Більше нема такої політичної одиниці. Російська Федерація не існує. Буде так. Відкриваю шлях Росії на розпад, на зникнення. І самим росіянам соромно і дуже не хочеться бути росіянами, ким завгодно, тільки не росіянами. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть розколоти, роз'єднати Російську Федерацію, щоб її більше не існувало на політичній карті світу. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі дороги, шляхи на розпад Росії. Буде так. Де буде все сказане, здійснено, і так буде. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає убрати корупцію з усієї території України, із усіх областей, і з усіх галузей, з усіх ланок правління, убрати корупцію, щоб в Україні більше не було корупції і агентів Росії також, всіх зрадників, колаборантів, рашистів, щоб більше не існувало таких в Україні. Очистити від пропаганди рашистської інформаційний простір України, які є перешкоди. Так, вони, звісно, позаповзали дуже глибоко, таємних багато дуже людей. Агентура працює. В них Зараз почнеться велика втеча. Велика втеча, будуть уносити ноги, будуть вивозити своїх близьких, будуть абсолютно оця агентура рашистська тікати. Вже у них догорає це. Заперечую весь негатив. Їм давали якісь накази, на руйнацію вони не виконали цей наказ. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Буде очищена Україна. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, очистити. Заперечую. Заперечую Україну від рашистів, від російської агентури, від усіх корупціонерів, колаборантів, всіх, хто працює на Росію, викриваю. Очищається Україна повністю. Більше ніхто не може наживатись на крові. Перекриваю, перекриваю. Очищається Україна, буде так. Ніщо не заважає знищити корупцію в Україні. Перекриваю. Да буде повністю очищена Україна від корупції, від агентури рашистської. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть очистити Україну від російської агентури, повністю зняти, викрити усі схеми, агентуру, всі схеми корупційні, знищити. Більше ніхто не може продовжувати грабувати Україну. Да буде все сказане здійснено. Повністю всі зв'язки буде так. Да буде все сказане здійснено, так буде. Вищі сили, допоможіть, будь ласка, скажіть, що заважає звільнити Запорізьку область від російської окупації? І які плани у росіян щодо Запорізької області?
Вони дуже сильно будуть нам, ну, намагаються активно діяти, якісь бойові атаки здійснювати, обстріли якимсь чином. Ну, це все робиться тільки для того, щоб відтягнути час. Десь щось когось вивозять, відтягують час. Це такий блеф, напевно, якийсь іде. Не знають, що буде деокупація, що будуть знищені і вбиті військові Росії. От. Заперечую повністю, весь негатив убираю, відкриваються всі шляхи і дороги на деокупацію Запорізької області без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Перекриваю. Прошу вищі сили і янголів-охоронців закликаю, допоможіть нашим військовим України. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди і дрони від наших людей, від цивільних і військових. Міни, гранати, кулі, всю можливу агресію російську. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Перекриваю, перекриваю. Звідки запускали, туди хай їм все впаде. Хто з росіян мінував нашу землю, хай на цих мінах і підірветься. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, будь ласка, деокупувати, звільнити Запорізьку область України від росіян. Буде так, буде так, буде так. Відкриваються всі шляхи і дороги на деокупацію Запорізької області. Буде так. Не буде все сказане здійснено, і так буде. Так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую всім, хто дивиться ці питання. Це дуже гарні. Ви заряджаєте свою енергію, цю програму на перемогу України і на знищення Росії. Ще раз дякую і до зустрічі.